За допомогою токарного деревообробного верстата можна виготовляти досить багато різних виробів. Але зацікавити дітей саме результатом їхньої праці ну, не так просто. Не так просто підібрати виріб, щоб він міг зацікавити учня до виготовлення. Звичайно, крім самого верстату, потрібні різці, як для чорнової, так і для чистової обробки, наждачний папір, ну і деякі ще інші пристосування. Але основні – це наявність верстату. Звичайно, добре, якщо він є в майстерні, ще краще, коли їх декілька, щоб могло працювати кілька учнів або кілька пар. Звичайно, достатньо буде двох різців для чорнової і для чистової обробки. Звичайно, не обійтися і без наждачного паперу. А який же виріб я пропоную для того, щоб максимально зацікавити учнів? До речі, його підказали самі діти. Ось цей виріб. Його я називаю макогоном, товкачем або заготовкою для копистки. Звичайно, діти думають, що вони виготовляють бейсбольну біту або модель бейсбольної біти. Я їх не розчаровую справжньою назвою виробу, щоб у них був інтерес до ручної праці. Виріб надзвичайно простий, але виходить він не завжди з першого разу. Ось, наприклад, не досить вдалий зразок. Цей зразок більш вдалий, він далекий від ідеалу, є і сколи, але це можна пояснити сучкуватістю деревини, сучкуватістю заготовки. Так от, у цьому більш вдалому зразкові є яскраво виражена ручка, є робоча частина і є накінечник, який не дозволяє зіскакувати руці. Якщо в якості товкача макогона, то це вже готовий виріб. Заокруглена одна сторона, тоненька ручка, і його можна використовувати. Якщо ж у якості копистки, ну це вже копистка бувала в бувальцях, уже і шашель її поточив. От, то тут уже без фугувального верстата не обійтися. Доведеться сфуговувати частину робочої поверхні. Вручну це зробити надзвичайно важко. Рубанком це трудомісткий, трудозатратний процес. Тому, якщо нема фугувального верстата, про копистку годі й думати. Якщо будуть бажаючі виконати такий виріб, подібний виріб повністю вручну, за допомогою рубанка, і рашпіля, то хочу показати ось отакий зразок. Оце ось виготовлено повністю в ручному режимі, без верстата. Навіть якщо пильно не придивлятися, то помітні усі дефекти. Виріб лише наближений до тіла обертання, тобто він далекий від симетрії. Але нагадаю, це виготовлено за допомогою рубанка і рашпіля. Можна, звичайно, ще трішки довести, але досягти отакого результату практично буде неможливо.